Всім привіт! З вами Шкільний парламент. І сьогодні ми проведемо опитування в межах тижня «Сім кольорів щастя»
на тему «Що таке щасливе життя для кожного з нас» серед учнів та вчителів школи. Отож, сьогодні ми завітали до директора нашої школи Мальцевої Оксани Тадеївни. І зараз ми дізнаємося її уявлення про щастя.
Дорога Оксана Тадеївна, поділіться, будь ласка, своїм уявленням про щастя.
Щастя – це стан душі. І коли ти щаслива, тоді, коли в тебе здорові всі твої близькі, рідні, коли ти бачиш усмішку на дітях, яких навчаєш, яких виховуєш. Щастя – це талант, навіть цінувати те, що в тебе є, а не те, чого в тебе немає. Я вважаю, що щастя – це і здоров'я, тому що відомо, навіть здоровий жебрак щасливіший за багатого короля. Щастя – це коли є глибока віра, надія в краще майбутнє. Щастя – це ти живеш у своїй країні, на Богом даній рідній землі. Щастя – це коли полонені повертаються з полону, бо це чийсь батько, чийсь син, чийсь дідусь, коханий. Щастя – це коли наша Україна буде мирною і буде перемога у нас. Ось це є і щастя.
Також хочемо запитати, чи ваша професія приносить вам щастя?
Так, дякую, дівчатка, за запитання. Я дійсно щаслива, тому що я займаюся улюбленою роботою. Я дуже люблю дітей, дуже люблю свою професію. І що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці. Це слова нашої незламної Ліни Костенко.
Дуже дякуємо. А зараз своїми думками про щасливе життя поділиться учень 7 А класу Шепетяк Захар.
На мою думку, щасливе життя – це коли на вулицях не стріляють, не падають бомби. Люди не повинні думати, чи завтра вони доживуть до завтрашнього дня, чи ні. Я сподіваюся, що скоро закінчиться війна, ми переможемо і будемо жити щасливим, омріяним життям.
Сьогодні також своїми думками про щасливе життя поділиться з нами вчитель історії Приходько Петро Юрійович.
Що ж таке щастя? Щастя у кожного різне, і кожен і сам коваль свого щастя. Для мене щастя – це сучасні дні, кожного дня вставати, йти до роботи, робити свою роботу і отримувати від неї задоволення.
Отримувати, наскільки це можна, хороші новини і чим поменше поганих новин. Хоча в наших сучасних буднях без таких поганих тривожних новин не буває. Щастя – це коли ти прожив свій день недаремно, а прожив його з користю для людей. Щастя – це коли твій день починається з кави, а не з повітряної тривоги. Щастя – це коли ти зранку і вечір можеш бачити дорогих тобі людей і знати, що вони все добре. Щастя – це коли брат з передової за 3-4 дні відписався і сказав, що в нього все добре, що він цілий і здоровий. А найбільшим щастям для нас це буде всіх велика українська перемога, яка буде скоро, але ще трішки треба нам почекати. І це буде справжнім українським щастям. Дякую.